Цей робот сканує кольори за допомогою сканера.
Оце ви йому поставили задачу. Коли дітям, коли запитують, що тебе більше всього приваблює в школі, це спілкування. Вони не говорять, я йду вивчати сьогодні закон Ома, я не йду туди розв'язувати рівняння, я не йду шукати там задачу, бо виїхав автомобіль з пункту А в пункт Б, і мені це цікаво. Це не цікаво, вони йдуть поспілкуватися. Якщо урок був не нудний, якщо там сміялися, вони про це будуть говорити ще довго. Мене, мабуть, рухає те ж саме, що й їх. Коли мені стає дуже нудно, я шукаю, чим себе розважити. І я не можу підготувати нудний урок, бо ну, це, це не відверто. Діти це зчитують. І у мене є ще величезна шалена команда моїх вчителів, вони такі самі заряджені, як і я. І вони теж не люблять, коли їм нудно. STEM освіта зайшла в Україну досить таки недавно. Це англійська абревіатура Science, Engineering, Mathematics і е, технології. Е, найкраще, що можна зробити, STEM освіта дозволяє зробити урок не нудним. А це головний аспект для дитини. Дитина не буде слухати, робити і займатися тим, що нудно. І от в Кривому Розі зараз це стало популярною освітою, тому що вперше з дві тисячі шістнадцятого року у нас було п'ять закладів освіти в Кривому Розі, які були, ну, офіційно в, скажімо так, в цьому експерименті. А наразі уже з дві тисячі двадцять другого року до такої STEM, STEM дослідної роботи вступили більше сорока закладів. Тут наші діти мають змогу долучитися до того, що програмувати з нашими роботами Коді Рокі. З ними можна програмувати, починаючи з другого класу. Треба продумати, що буде робити цей робот, видавати звук, видавати сенсор, щось вимірювати і спрограмувати це командою.
Ми вчимося програмувати роботів, от отаких ось.
Цей сенсор реагує на перешкоду чи на якийсь колір та виконує команду, яку йому поставити. Наприклад, повернутися на дев'яносто градусів чи зупинитись.
Зараз ми подивимося, що там відбувається. Да, да, він таки робить, робить таке обличчя. Ага, ось дивіться, тут уже управління рукою.
Нам цікаво, нам це подобається.
Я не хочу, щоб вони відразу знали фізичну суть. Я їм сказала, що ось ця деталь називалася резистор. Її треба тут поміщувати, щоб горів ось оцей світлодіод. І кажу, але якщо ти хочеш дізнатися, де ще використовуються резистори, чи що таке резистор, загугли, подивися, що воно таке. І на наступний раз ми будемо вже більш конкретно розбирати. І тоді йде запит від дитини: навчи мене. Прямо зараз я хочу, в мене це є ця внутрішня мотивація, от ця іскринка з'являється в дитини.
Я б хотів дуже зробити та допомогти нашим розміно... розмінувачам розміновувати поля.
Я б створив машинку, яка їздить та на відстані одного метра під землею відчуває метал. Для нього потрібен був корпус, моторчик, чотири колеса, датчик, який шукає метал. Він буде повідомляти розміновувачам, де знаходиться міна. Я знаю, що є багато датчиків, які реагують на метал, на воду, на вологість у землі. Якщо машинка не щось з нею станеться, то вона не зможе побачити метал, то її буде не жалко.
Я дуже хотів би зробити дрона, щоб допомагати нашим військам розвідувати те- територію та знаходити ворогів. Треба камера маленька, корпус потрібен для нього. Е, Та, та там по бокам ще такі ножки потрібні. Та якось зробити, щоб він ще і літав. Та програму для нього треба з- зробити, щоб їм управляти.
У всіх моїх учнів іноді з часом виникає питання, а чи можу я з того робота зробити квадрокоптер, чи можу я зробити автомобіль, який щось розміновує. І ось, звичайно, що після такого народжується пошук, яке обладнання слід заказати. Ось це, це програмовані модулі для електронні модулі для фізики на базі Arduino. Тут є і сонячні панелі, тут є резистори, тут є різні датчики, які діти можуть під'єднувати окремо на певну плату, робити прототип якогось обладнання. Тут дуже багато різних двигунців, те, що насамперед цікавить хлопців, з якого, які хочуть зібрати того дрона. Є різного виду кнопки, джойстики. Тобто для дитини, для його першого враження є всі можливості, навіть перебуваючи в гімназії за шкільною партою, дізнатися, як працює електроніка, зібрати найпростіший прилад. Нехай він буде схожий на той прилад, який вже існує, але дитина цим буде дуже сильно пишатися, тому що це було зібрано з нуля.
Взагалі це е, насправді дуже цікаво. От е, вставляти ці проводочки, так, дивитися, як лампочки загораються. Ти сама проєктуєш, наприклад, у ноутбуці, як їй горіти, коли, скільки, скільки часу. Це дуже круто.
Плюс ми дивимося, наприклад, наші татусі щось спаюють, ці всі проводочки. Такі думаємо, ну а як це робити? Ну, ми не розуміємо. А коли оце ми приходимо на такі STEM уроки, нас навчають, і ми дивимося, а це вже і ми можемо це зробити, не тільки чоловіки, а й ми. Ну, це не так уже і складно, головне зрозуміти, і потрошки все вийде.
Зараз покажу Magic Moment. Ми з вами сьогодні іще працюємо і знайомимося з аналоговими сигналами і цифровими сигналами.
Звичайно, що я сьогодні від вас не вимагаю повного розуміння, що тут таке. Хай ці два слова поки що поживуть між нами. А якщо нас це зацікавить, ми знаємо, де це погуглити, правда? Ну, те основне, що я говорю своїм педагогам, що не залишайте науку на поличках. Хай вона буде завжди на столах, хай діти е, постійно досліджують, не зупиняйте цей процес, залишайте питання в голові. Краще, коли дитина буде виходити, гуглити, коли вона на перерві буде е, продовжувати своє, свій процес дослідження, свої запитання до однокласників, коли вона запитає батьків, коли вона запитає ще одного вчителя, бо вона була дуже вражена якимось процесом. Як ви гадаєте, що то воно таке? От на що, на що схоже?
Щось китайське.
Ножички, да. Так, ну, а я вчора, да, і вилка, і я вчора секретно прочитала, тут ззаді написано water sensor. Водний сенсор. То я буду працювати з водою. Ну, і я собі заготувала воду. А, його треба, е, треба зібрати. Я пропоную, щоб одна команда попрацювала з червоненьким сенсором, а інша команда попрацювала з оцим сенсором. У нас є квітка. А, наразі вона не полита. Ось саме цей датчик е, створений для того, щоб ми досліджували вологість ґрунту. Але хочу вас відразу попередити, що ось там на екрані, де в нас зміна water, це буде не відразу вологість.
Мгм. Мгм.
Ми звикли вологість вимірювати шістдесят відсотків, іде сніг дев'яносто відсотків, іде дощ стільки.
Мгм. Ну да.
Але це не відсотки, це будуть якісь певні цифри, це буде певний сигнал, сила аналогового сигналу.
Мгм.
От зараз ми спробуємо, а як вона буде змінюватися, якщо ми потім польємо квітку, і чи буде змінюватися. Чим полити?
Водичка.
Квітка. Прошу.
Я оце люблю оце з квітами оце працювати, думаю, щось таке, щоб було поміч моїй мамі до теплиці, щоб якийсь там якийсь поставити якийсь датчик, щоб там температуру чи там волога температура, щоб все було в нормі, і там воно саме поливало по часу. То воно прикольно, це і поміч, і така розробка, яка дуже згодиться у житті.
Ваша квітка полита.
О, пішла вода.
І що, занурюємо? Пам'ятаєте, які були покази?
Давай. двісті шістдесят три було.
Ну, пробуємо, занурюємо в вологий ґрунт.
двісті шістдесят сім. Да. Було двісті шістдесят три.
Тепер наш ґрунт трішки зволожений, да? Добре.
Анна Сергіївна, вона постійно щось нам пропонує, сама щось робить, розробляє.
Ініціює так.
Так, вона для це, вона нас це як захоплює до себе, в нашу сферу, і ми тоді така як дружна родина, <laughs> все разом щось розробляємо.
Кожен може показати своє я, свою індивідуальність. Він може вибрати те, чим він хоче займатися.
Дуже цікаво спостерігати, що як вони об'єднуються стихійно в групи.
В команди. Молодші діти тоді не бояться у старших щось запитати. Ось тут е, саме з'являється ще питання толерантності, питання пояснити, тому що можна знати інформацію і не вміти її ніколи пояснити. Ось тут з'являється ще момент, коли старші діти можуть щось пояснити молодшим. А молодші можуть, не знаючи фізики, підійти до цього нестандартно, поєднати, і воно може працювати, і в них вже ефект вау стався. Насправді і дорослі в своєму житті, в офісах ми збираємося різного віку. І нічого немає страшного, коли молодші навчають більш старше покоління, а старше покоління дає якийсь фундаменталізм в науках молодшому поколінню.
Ну, думаю, це круто, коли ми всі разом. Це рівноправність. Немає якогось там ти шостий, ти там не знаєш, а я дев'ятий, я там все знаю. Ні, ми рівноправні, ми навчаємо їх, вони чомусь навчають нас. Ми разом, ми команда.
Так, е, де тут е, програміст? Хто за комп'ютером буде? Це взагалі про місце в світі, це дійсно про місце в команді. За ними цікаво спостерігати, коли вони обирають собі свою роль. Хтось буде програмувати, хтось не хоче виступати, хтось хоче показати себе, але трішечки боїться, і тут має допомогти трішечки вчитель, підбадьорити. Але я думаю, що ми маємо бути готові, готові до того, що ми йдемо в незнайомі колективи, ми іноді будемо змінювати роботу, ми будемо змінювати колективи, різний вік, і ми маємо бути готовими влитися в колектив, зрозуміти своє місце в колективі і продемонструвати себе, не загубити себе, знайти свої грані.
Ой, ну Анна Сергіївна — це наша любов, чесне слово. Вона нас так, ну вона дуже крута, вона така мотивує нас постійно щось робити, щось розробляти.
Це людина з великої літери.
Вона постійно когось заохочує щось робити. В тебе є якийсь талант, покажи це, зроби свій проєкт. І завжди є підтримка. Якщо ти щось не знаєш, так.
Навіть якщо немає таланту, приходь, ми його знайдемо.
Да, ми його знайдемо.
<laughs>
Хочеться постійно щось розробляти, робити, а коли в тебе є підтримка, то ще більше заохочуєшся.
У них горять очі. Вони не зупиняються і не бояться експериментувати. Що головне, от про це говорять батьки. Бо батькам подобається, коли дитина повертається додому захоплена, не понурена, досліджує, коли дитині є чим зайнятися, коли дитина знає, що вона буде робити завтра, післязавтра, коли вона цікавиться одним, другим, третім. І, звичайно, що з часом визначається з певною своєю професією, спеціалізацією чи напрямком взагалі. А можливо, хтось із них буде потім відновлювати нашу країну і будувати великі сонячні панелі, заводи, екобудинки і на дахах влаштовувати сонячні панелі вже відразу прямо, в, скажімо так, в проєкті цього будинку, поки він ще не побудований. Вже буде там воно влаштовано, бо дитина знає, що так економніше, так класно використовувати, можна використовувати цю енергію. В мене є власний досвід, коли в цьому кабінеті, це був звичайний кабінет, І коли ми починали впроваджувати STEM освіту, ми не мали роботів. Я не знала, що я хочу саме їх, але я знала, що я вже не хочу програмувати а, виключно Scratch на екрані. Але я це можу робити в рамках програми, програма мені це дозволяє, я не порушую держстандарт, це класно, але на певних етапах це нудно для дітей. І, звичайно, що я хочу більше. І так хоче кожен вчитель. Тому це дійсно про потенціал, це про команду. З командою треба працювати. HALLI – це про нові можливості. Ми були в той е, трійці, яка отримала по п'ять тисяч доларів. Я хотіла закупити, е, скажімо так, два ящика робототехніки, я їх отримала. І, звичайно, що ще було закладено навчання для педагогів, команда вчителів, фізиків, інформатиків, на яких я можу покластися, і я знаю, що вони це будуть впроваджувати, ми і будемо працювати і далі над цим.